Який догляд використовувати, аби ваше волосся виглядало так само? Починаємо з очищення шкіри голови шампунем філер-ботоксом від Top Beauty. Його перевагою є те, що він містить м'які мийні складові. Ну і одразу ж після миття обов'язково використовуємо кондиціонер. Бальзам від Top Beauty надає ефект ламінації, розгладжує та живить волосся. Обов'язково розподіляємо засіб розчіскою, витримуємо 3-5 хвилин і змиваємо. І перед сушкою я використовую мультіспрей для волосся 20 в одному. Він просто неймовірно пом'якшує та розгладжує волосся, а також надає термозахисний ефект. Обов'язково використовую розчіску, аби ретельно розподілити спрей. Ну і приступаю до моєї звичної сушки волосся. Хочу підмітити те, що при сушці взагалі нічого не сплуталось. Ну і фінішним етапом на сухе волосся наношу олію, яка дає ефект ботоксу. Ця олійка розгладжує пористу структуру волосся та запобігає подальшому пошкодженню. Містить у складі кератин та шовк і захищає від ультрафіолетового випромінювання. Ну і ви самі бачите просто цей неймовірний результат від повноцінної лінійки догляду.